Необхідно постійно контролювати свої слова і пам'ятати, що все погане, сказане вами в адресу іншої людини, весь негатив, посланий на її персону, повернеться до вас. Як написано в Біблії, що все, що ми бажаємо іншим людям, те і отримуємо самі.
До лихослів'я ставлюся дуже негативно, тому що, як говорить Святе Письмо, за словом будеш оправдаєшся, за словом будеш і осуджений. Знову лихослів'я це відображає внутрішній стан людини. Коли людина благочестива, принаймні стремиться до того, вона собі не може дозволити лихослів'я. Вона це все погашає ще в своїх думках, і вона це наружу не випускає, тому що язик як фільтр. Людина подумки могла согрішити, але тут же розкаятися і не сказати. Та людина, що не кається, не прагне до благочестя, це все в неї виходить наружу. Е, говорять апостольські постанови, що е, той, хто благословляє, буде благословений, хто проклинає, буде проклятий. Той, хто говорить лихослів'я, цей е, сіє зерно зла для своєї сім'ї, яке і для нього, і для майбутніх його поколінь воно воздасться, якщо він, звісно, не покається.